Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У сьогоднішньому відео я б хотіла поговорити про книжки американської письменниці Тейлор дженкінс Рід, тому що, на мій погляд, її книги відзначаються емоційною глибиною, умінням поєднувати особисті драми з яскравими персонажами. На сьогодні у нас перекладено і видано чотири її книги видавництва Artbooks. Також я знаю, що Artbooks анонсували переклад наступної книги. Отже, спочатку я хочу поговорити про кожну з цих книг окремо. Зверніть, будь ласка, увагу, що я буду говорити без спойлерів, тому ви можете спокійно дивитись це відео. А потім хочу підсумувати, що ж, власне кажучи, об'єднує всі книги зі всесвіту Тейлор дженкінс Рід. Я буду розповідати, починаючи з тієї книги, яка написана найраніше, і завершуючи тією, яка була написана останньою. До речі, я також рекомендую читати ці книги саме в такій послідовності, в якій я буду розповідати про них. Хоча я особисто цього не знала і читала в іншій послідовності. Насправді, це, звісно, ніяк не вплине на ваш читацький досвід, однак, як на мене, так було б найкраще. Розпочати хочу, мабуть, з найвідомішого роману Тейлор дженкінс Рід, виданого в дві тисячі сімнадцятому році «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Роман, в якому розповідається історія вигаданої зірки старого Голлівуду Евелін Г'юго. Цей роман був номінований на премію Goodreads Choice Award дві тисячі сімнадцятого року, також, звісно ж, це бестселер New York Times. І, наскільки я чула, стримінговий сервіс Netflix викупив права на екранізацію цього роману. Отже, спочатку про сюжет цієї книги. Евелін Г'юго уже літня жінка, але в минулому це ікона кіно, ікона старого Голлівуду. І ось нарешті в своєму уже поважному віці вона таки наважується розказати про своє скандальне й гламурне життя. Але, що дивує всіх, для цього вона обирає якусь зовсім невідому репортерку Монік Грант. І в першу чергу це дивує саму Монік. Чому саме їй вона хоче розповісти свою історію? Звісно, Монік не готова втрачати таку можливість, тому вона погоджується і вислуховує історію кінодіви. Евелін розповідає все, як було, без прикрас, починаючи від її шляху до Лос-Анджелеса у п'ятдесятих і завершуючи її рішенням покинути шоу-бізнес у вісімдесятих. А також, звісно, розповідає про сім чоловіків, які були у її житті. Звісно, акторка розказує все про нещадні амбіції, про зради, про кохання, про заборонену любов. І в якийсь момент Монік вже починає навіть відчувати певний зв'язок з Евелін.
І насправді виявиться, що такий зв'язок між ними є. А от який саме, ви можете прочитати на сторінках цієї книги. На мій погляд, у цій книзі порушуються чотири основні теми. Ідентичність і самоприйняття. Ми бачимо, як на сторінках цієї книги Евелін бореться сама з собою за прийняття своєї ідентичності. Ми бачимо, як їй доводиться, можливо, десь переступати через себе для того, щоб зберегти своє місце в цьому кінематографічному світі. Також ми читаємо, як, попри все, вона намагається зберегти частинку себе у кожній ролі. Друга тема – це слава і її темна сторона. Авторка дійсно майстерно показує, що великої слави дуже часто можна досягти лише за рахунок великих жертв. Часто Евелін вимушена йти на якісь компроміси, боротись з маніпуляціями для того, щоб досягти свого, для того, щоб стати зіркою. Третя тема – це, звісно ж, любов і зрада. І кохання показане в цій книзі не в ідеалізованій формі. Ми бачимо, що Евелін уміє любити по-справжньому, але дуже часто її стосунки з чоловіками – це розчарування і великі жертви. Дуже часто ці стосунки базуються на вигоді або на зраді. Ну і остання тема – це жінки і влада. Евелін Г'юго виступає в цій книзі як жінка, яка бореться за свою владу, за своє місце в цьому світі чоловіків. Дуже часто їй доводиться йти на величезні жертви для того, щоб добитися свого, для того, щоб вибороти своє місце у Голлівуді, в місті, де на неї дуже часто дивляться лише як на об'єкт. Хочу також сказати про стиль і атмосферу цієї книги. Ми переживаємо складні моменти в житті головної героїні через її голос, оскільки книга побудована як таке собі інтерв'ю, де ми слухаємо жінку, яка пройшла через дуже багато всього, але при цьому залишилась зі своїм баченням і правдою. Події відбуваються в Голлівуді з усією його гламурною, але часом дуже жорстокою атмосферою, яка і стає тлом для драматичних подій в житті головної героїні. На мій погляд, Тейлор Дженкінс Рід дуже вдало поєднує ось цей гламурний світ шоу-бізнесу з глибокими людськими почуттями. Отже, книга «Сім чоловіків Евелін Г'юго».
Це не просто книга про гламурний Голлівуд і світське життя, а дійсно глибока історія про те, як знайти своє місце в цьому житті, де так багато спокус. Це книга про жінку, яка хоч і заплатила високу ціну за свою славу, але все ж змогла знайти шлях до себе і прийняти себе. Книга дійсно зачіпає за серце і залишає місце для роздумів, оскільки питання кохання, зради, пошуку і прийняття себе є актуальними для кожного з нас. Друга книга Тейлор Дженкінс Рід, про яку я б хотіла сьогодні розказати, це роман, виданий дві тисячі дев'ятнадцятого року «Дейзі Джонс і The Six». Історія розповідає про злети й падіння вигаданого рок-гурту сімдесятих років, частково натхненний Fleetwood Mac. До речі, Amazon Studios уже розробило і в дві тисячі двадцять третьому році випустило міні-серіал по цій книзі. Історія розповідається у форматі інтерв'ю, де кожен з учасників гурту, а також люди, які були поруч з ними, розказують свою версію подій. Таким чином, ми, як читачі, можемо побачити всі нюанси їхньої взаємодії, конфліктів, інтриг, драми. Отже, про сюжет цієї книги. Гурт Дейзі Джонс і The Six перебуває на піку популярності. Їхні платівки розлітаються, як гарячі пиріжки. Квитки на стадіонні концерти розгрібають просто за лічені години. Взагалі їхнє звучання починає диктувати нову музичну епоху. Але ось в один момент, в сімдесят дев'ятому, гурт розпадається. І ніхто не знає, чому і що сталося. І ось в цій книзі ми й дізнаємось, чому такий легендарний гурт розпався. Вони були коханцями, друзями, суперниками. І тут, нарешті, кожен з них розкаже, як все починалось і чим все закінчилось. Але найцікавішим є те, що кожен запам'ятав події по-своєму, і в кожного своя правда. Єдине, що кожен із The Six точно пам'ятав, що коли Дейзі Джонс босоніж вийшла до них на сцену у віскі, то доля гурту змінилась назавжди. Отже, чотири основні теми, які б я хотіла виділити в цій книзі. І перша з них – це слава і її наслідки. Книга дуже майстерно досліджує, як слава і музична кар'єра впливає на людей. Ми бачимо, що члени гурту пережили багато емоційних і фізичних страждань, наркозалежність, втрату близьких людей, зраду. І все це через постійний тиск публіки. Друга тема – це, звісно, тема стосунків і любові. Особливо стосунків Дейзі і Біллі, динаміка яких з одного боку є руйнівною, а з іншого боку потужною рушійною силою для творчості.
Також, звісно, це стосунки Біллі й Каміли, його дружини. І, на мій погляд, це навіть цікавіше, ніж стосунки Біллі й Дейзі. Однак не буду вдаватись в деталі, щоб не спойлерити. Третя тема – це, звісно, творчість і самовираження. Як для Дейзі, так і для інших учасників гурту музика є не просто способом заробітку, а можливістю показати себе, виразити свої почуття через творчість. Четвертою темою я б хотіла назвати стосунки в колективі, оскільки було неймовірно цікаво спостерігати за взаємодією всіх учасників гурту. Кожен різний, у кожного свої мотивації, свої секрети. І було дуже захоплююче бачити, як ці ревнощі, складнощі, якісь суперечки створюють атмосферу і напруження наростає, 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 аж поки не вибухає. Отже, про стиль і атмосферу цієї книги. Тейлор Дженкінс Рід використовує формат інтерв'ю, таким чином передаючи внутрішні конфлікти і відчуття кожного з учасників гурту. І це створює атмосферу, ніби це все живі свідчення справжніх людей. В якийсь момент я себе реально зловила на думці, а це що, все насправді відбувалось? Загалом атмосфера книги переносить нас в сімдесяті роки, коли рок-музика на піку популярності. А основні атрибути такого життя – це, звісно ж, розкоші, наркотики і безтурботність. Отже, книга Дейзі Джонс і The Six – це не просто історія про музикантів, їхній гурт, це історія про внутрішню боротьбу, кохання, зради. Тейлор Дженкінс Рід дійсно вміє створювати складних багатошарових персонажів, чиї боротьба за себе і своє місце в світі відображають значно більше, ніж просто історії про славу. Це історія про творчість, самовираження, пошук себе, ну і, звісно, про ціну, яку варто заплатити за досягнення своїх мрій. Третя книга Тейлор Дженкінс Рід, про яку я б хотіла сьогодні розказати, це роман, опублікований в дві тисячі двадцять першому році «Світанок Малібу». В тому ж році ця книга перемогла в номінації «Найкраща історична проза» Goodreads Choice Award. Ну і очікуємо на екранізацію від Hulu. Отже, про сюжет цієї книги. Малібу, вісімдесят третій рік. Довгоочікувана вечірка у Ніни Ріви.
Усі хочуть потрапити на цю вечірку, щоб побувати в зірковому товаристві, оскільки Ніна відома серфінгістка та фотомодель. Її брати Джей та Гуд – це відомий серфер та фотограф. Ну і також є ще їхня менша сестра Кіт. Цю четвірку обожнюють не тільки в Малібу, а взагалі в усьому світі, тому що, окрім всього, вони ще й є нащадками легендарного співака Мікі Ріви. Однак цьогоріч Ніна взагалі не хоче цієї вечірки. Але, попри все, вечірка стається, але опівночі все йде з-під контролю. До того алкоголь тече рікою, грає музика, шаленство, а зранку будинок згорає вщерть. І під час цього ми дізнаємось взагалі про всі родинні секрети, таємниці і все, що відбувалось в родині Рів. Отже, про основні теми, порушені в цій книзі. Перш за все, це сім'я і спадщина. Ми бачимо, як тягар сімейної історії, якісь приховані травми можуть визначити долю. І сім'я Рів потерпає від слави їхнього батька, що впливає на все їхнє життя. Друга тема – це ідентичність і самопошук. Ми бачимо, як кожен з родини Рів намагається знайти себе, намагається зійти із заздалегідь визначеної для них стежки, щоб нарешті стати самим собою. Третя тема – це слава і її темна сторона. Авторка дуже майстерно показує, як життя в центрі уваги, яке може здаватись таким блискучим і шикарним, насправді дуже часто може бути сповнене болем і труднощами. І остання тема, на мій погляд, це вибір і його наслідки. У цій книзі ми дуже часто бачимо події, коли одна помилка, одне рішення можуть вплинути і змінити геть усе. І це стосується не лише братів і сестер Рів, а й їхніх взаємин з іншими людьми. Про стиль і атмосферу цієї книги. Тейлор Дженкінс Рід, як завжди, просто чудово передає атмосферу Каліфорнії вісімдесятих. І ми бачимо оце життя в Малібу, яке сповнене розкоші й безтурботності. І от такий контраст просто прекрасно підкреслює різницю між внутрішнім світом наших героїв і зовнішнім лоском. І ми бачимо, що ні слава, ні гроші не здатні захистити їх від болю і суму. Отже, книга «Світанок Малібу» – це історія про родину, де кожен намагається знайти своє місце в світі.
Ми бачимо тут переплетення особистих драм і трагедій із соціальними темами. Остання книга, про яку б я хотіла сьогодні поговорити, це роман, опублікований у дві тисячі двадцять другому році «Керрі Сото знов у грі». Це четверта і, ймовірно, остання книга з відомого жіночого квартету Тейлор Дженкінс Рід. Отже, про сюжет цієї книги. Керрі Сото – тенісистка, яка має жорсткий характер і прагне здобути перемогу за будь-яку ціну. Через це її, звісно, багато не-, людей недолюблюють або ж відверто ненавидять. Вона залишає свою кар'єру як найвидатніша тенісистка світу, здобувши двадцять перемог в турнірі Великого Шолому. Звісно, їй довелось пожертвувати дуже багато чим, щоб цього досягти. І ось минає шість років з моменту завершення кар'єри, і Керрі опиняється на трибунах відкритого чемпіонату США. Там вона бачить, як молодша за неї, дуже сильна й гонорова тенісистка Нікі Чан ось-ось порівняється з її рекордом. І саме тоді Керрі Сото, якій уже тридцять сім років, приймає ризиковане рішення повернутись в теніс, щоб відстояти свій рекорд. Отже, основні теми порушені в цій книзі. Перш за все, це боротьба і самовизначення. Керрі Сото – це персонаж, для якого успіх – це не лише про титули й славу, а й про самоповагу і визначення свого місця в світі. І ось це її повернення на корт – це такий спосіб довести й собі та іншим, що вона все ще може бути великою спортсменкою, попри всі труднощі. Друга тема – це тиск і очікування. Книга досліджує, як високий рівень успіху може накладати величезний тиск, і наскільки важливим є бути готовим до того, щоб справлятися і з тиском від оточуючих, і з власними прагненнями. Третя тема – це жінки в спорті. У книзі ми бачимо, як часто жінка може зіштовхнутися з подвійними стандартами і дискримінацією в спорті, де, на жаль, їхні досягнення дуже часто оцінюють не на рівних з чоловіками. Остання тема – це любов і підтримка. Особливо важливою темою в цій книзі є стосунки між Керрі та її батьком. І ці стосунки – це не завжди про любов і підтримку, а й часто про контроль і жорстокість, тому що її батько також є її тренером. Отже, про стиль і атмосферу цієї книги. Керрі Сото знову у грі поєднує в собі спортивну атмосферу з особистими драмами. І, на мій погляд, Тейлор Дженкінс Рід дуже вдало використовує теніс як метафору для внутрішньої боротьби героїні.
Ось це її прагнення бути на вершині світу спорту відображає її внутрішні страхи, сумніви і бажання залишити слід в історії. Роман надзвичайно інтенсивний, динамічний, емоційний. І все це не лише завдяки спортивним змаганням, а й через психологічні моменти, пов'язані з минулим Керрі і її стосунками з іншими. Отже, Керрі Сото знов у грі – це книга не лише про спорт, а й про внутрішню боротьбу, про пошуки себе, про стосунки, про те, як важливо пройти шлях до себе, прийняти всі слабкості, незважаючи на труднощі і невдачі. Це історія про непримиренну боротьбу, самовизначення і прагнення величі. Ми знову бачимо, як авторка майстерно створює героїню, яка не просто прагне успіху й слави, але хоче також змінити своє життя, попри всі зовнішні і внутрішні бар'єри. Отже, що ж об'єднує ці чотири книги з так званого всесвіту Тейлор дженкінс Рід? Перш за все, звісно, події всіх книг відбуваються в одному всесвіті, створеному авторкою, хоч і в різний час. Евелін Г'юго – це п'ятдесяті-шістдесяті роки, Дейзі Джонс – сімдесяті роки, Світанок Малібу – вісімдесяті, а Керрі Сото – дев'яності. Усі ці книги про сильних жінок, книги про славу, велич, любов, зради, самопошук. Кожна з цих книг написана дуже атмосферно і кінематографічно. Коли читаєш, перед очима картинки з фільму. Авторка настільки майстерно пише, вона вміє створювати багатошарових персонажів так вдало, що ти не можеш їх не полюбити, ти не можеш не повірити їм, і ти не можеш не вболівати за цих персонажів. Також особливо приємним бонусом для мене особисто було те, що в кожній з книг так чи інакше згадувались деякі персонажі з інших книг. Так, вони не брали там участі безпосередньої, але десь на фоні можна було помітити, як там в Евелін Г'юго могли з'явитись персонажі Світанку Малібу, так само в Світанку Малібу могли згадати про когось з Керрі Сото, тощо, тощо, тощо. Звісно ж, я хотіла б звернути увагу на шикарне оформлення цих книг від Artbooks. Кожна з книг має ось таке неймовірне оформлення. Просто подивіться, яка вона красива. Це в мене, до речі, не Limited Edition, ще є лімітка, але, на жаль, у мене звичайна. Проте вона все одно дуже красива. Ось так виглядають книги. Тут такий зріз, тут немає лімітки, це єдиний варіант, є лише в м'якому виданні.
А ось ця книга, наприклад, у мене лімітка. Так, тут, бачите, такий кольоровий зріз. І те саме Керрі Сото в мене теж лімітка. Тут підпис, да, Тейлор Дженкінс Рід. Отже, я дуже сильно рекомендую до прочитання ці книги, тому що Тейлор Дженкінс Рід створює такий світ, де кожен персонаж проходить через глибокі внутрішні зміни. І через це ти, хочеш не хочеш, починаєш задумуватись і про власний шлях у житті. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. А також напишіть у коментарях, чи читали ви книги Тейлор Дженкінс Рід, чи подобаються вони вам, яка ваша улюблена книга. До зустрічі!